дев'яте травня. На ранок десятого травня можливі заморозки. Зараз вале дощ. І треба йти щось там от вкривати, а по дощику так не хочеться. Погода цієї весни допомагає прямо максимально. Заохочує займатися. Каже погода: давай, Саша, давай. Займайся виноградом далі, займайся деревами. Хай тобі принесе радість, а я тобі принесу вже третій заморозок. А перед заморозком ще й доща тобі дам, так, щоб ти вкривав в мокротині. Прекрасна весна дві тисячі двадцять п'ятого року. Просто чудово. Як кажуть у селі, в якому я виріс, хоч стій та плач, хоч сядь та реви. Дощ якось трошки затих, а прогноз на плюс не змінився. Так, трохи стяг. Ну і по новій. Знімаємо зі шпалер. Друзі, трохи вкрив, навіть там, де не вкривав минулого разу, це Аркадія. На ній вісім бруньок вижило якимсь чудом. Ну, думаю, другий раз на чудо покладатися не буду. Значить, тут вкрив агроволокно і різні там тряпки. От, а це вирішив спробувати Ркацителі. Він найпізніше розпустився в мене, ну я так бачу. Я то прихватило там попередні заморозки, але все-таки от зараз він відходить найкраще з усіх, ну ніби прокидатися починає. І думаю, спробую зараз його вкрити. Бо я ж тепер вже хочу їх перевести на вкриття. Ну, спробую, чи вийде зігнути ці трирічні рукавчики. І ви знаєте, що вийшло? Звісно, є певна дуга, але повністю рукави лягли на землю. Треба спробувати і з іншими те саме зробити. Мабуть, за рахунок того, що дощі йшли у нас майже тиждень. Лоза сира, тому гнеться досить непогано. От зараз також, до речі, майте на увазі, прекрасний момент якось пришпилити рукави, зігнути їх, але будьте обережні, будьте дуже обережні, бо цей звук, я колись зв'язки рвав в коліні. Приблизно таке саме відчуття, коли рукав ламаєш на винограді. двадцята нуль нуль, вкрив. Дві години попрацював, надіюсь, буде якийсь результат із цього. Хай вас минають усі незгоди, хай вас минають заморозки, хай вже нарешті настане тепла весна. І ми будемо насолоджуватися нею, а не вкривати, розкривати. Успіхів вам!